Вітаю! На попередньому уроці ми розглянули функціонал створення товарів. У даному відео ознайомимо вас з основними діями, які можна з ними здійснювати. В першу чергу ми можемо шукати товар по назві, кодові тощо, прописавши необхідне значення в колонці та натиснувши Enter. Система підтягне товар, який відповідає даному значенню. Також можна відфільтровувати товари певного виду або ж ті, які мають відповідний залишок. Для прикладу, залишок більший нуля. Натисканням на стрілки можна відсортувати товари в порядку зростання або спадання ціни, або ж в алфавітному порядку по назві. Ми можемо редагувати товар. Натиснувши двічі лівою кнопкою мишки на необхідний товар, нам відкриється картка товару, в якій робимо зміни по необхідності та зберігаємо. Другий спосіб – це натиснути правою кнопкою мишки на товарі та обрати в меню «Редагувати». У цьому ж меню ви бачите, що є можливість копіювати товар. Використовуємо даний пункт в тому випадку, коли створюємо схожий товар. Наприклад, у вас є товар у різних об'ємах. Копіюємо перший з них, редагуємо назву та зберігаємо. Товари можна перемістити в іншу групу. Для цього обираємо необхідний товар та натискаємо на пункт «Перемістити в іншу групу». Вказуємо, в яку саме групу, натискаємо «Підтвердити». Як бачимо, товар, який ми перемістили, зник з групи «Молоко». Крім переміщення між категоріями в одному складі, будь-який товар можна додати в інший склад. Для цього вказуємо, в який саме склад та в яку категорію ми хочемо його перемістити. Товар буде знаходитися на обох складах. Зручно для тих, у кого є 2 чи 3 магазини, товари в яких повторюються. Щоб видалити товар з одного зі складів, варто використати пункт «Видалити зі складу». З цього складу товар видалиться, а в другому залишиться. Зверніть увагу, що ви не можете вилучити товар зі складу, якщо він є лише на одному складі, а також якщо залишок більший нуля.
Якщо ж використати пункт меню «Відмітити на вилучення», товар видалиться з усіх складів, де він був. Проте варто зазначити, що система не дозволить відмітити на вилучення товар, якщо він використовувався у документах. Тому, якщо товар більше не буде закуплятися, можна його прибрати зі списку, перемістивши в деактивовані. Для цього обираємо товар, який потрібно деактивувати, та натискаємо «Змінити статус на деактивований», Підтвердити. Звертаю вашу увагу на тому, що деактивувати або видалити товар можна лише з нульовим залишком. Переглянути, які товари є деактивованими або видаленими, ви можете, перемкнувшись між статусами в першій колонці. Даний товар є в нас деактивований, а даний видалений. Товари, які були відмічені на вилучення, можна вилучити остаточно, обравши відповідний пункт у меню. Повернути товар у активні можна також через пункт «Змінити статус». Для пошуку товару серед решти обов'язково натискаємо на всі товари, щоб система сформувала весь список товарів, а не окрему категорію. Коли ви знайшли необхідний товар, виникає необхідність дізнатися, в якій категорії він знаходиться. Для цього знову ж таки відкриваємо меню правою кнопкою мишки та обираємо пункт «Знайти категорію». Програма відкриє категорію, вона буде підсвічена, а вгорі написано її назву. До товару можна додати кольорову мітку, за допомогою якої касири або менеджери зможуть візуально відрізняти товар, який, наприклад, потрібно розпродати. Щоб створити мітку, просто вказуєте її назву та натискаєте Enter. Ще одним пунктом меню є «Показати історію». Натиснувши на нього, вам відкриється детальний рух по складу даного продукту. Коли була поставка, яка кількість та по яких чеках продана, переміщена, списано тощо. Пункт «Журнал операцій» покаже, хто з користувачів створював, змінював товар, встановлював ціну та коли саме це було зроблено.
Можна роздрукувати інформацію про товар, обравши пункт «Друк». Окрім друку картки товару, ви можете обрати і друк цінників. Також для зручності було надано можливість редагувати ціни безпосередньо у вкладці «Товари». Для цього натисніть відповідний пункт «Редагувати ціни». Комірки з ціною стануть активними та буде можливість вказувати нову ціну. Можна створити для користувачів програми завдання, яке стосуватиметься певного товару. Для цього натисніть на «Створити завдання». Детальніше про роботу з ними ви можете дізнатися у нашій довідці. Щодо пункту «Налаштування колонок», то він допомагає оптимізувати відображення даних. Наприклад, у вас товари без артикулів та ви не використовуєте теги. Вимикаємо дані колонки, табличка стає меншою без зайвих елементів. Також, натиснувши на редагування, ви можете змінити послідовність розміщення колонок. Для цього перетягніть пункт на потрібне місце та натисніть «Зберегти». Окрім послідовності, у вас є можливість змінити ширину кожної колонки. Розглянемо також кожну з іконок вгорі. Ви вже знаєте, що перша кнопка «Плюс» використовується для того, щоб додати новий товар. Кнопка «Друк» з'являється, коли є виділений товар, який варто роздрукувати. Якщо потрібно змінити ціну на товар, натисніть «Активувати режим коригування цін». Після зміни знову натискаємо на дану іконку. Наступна – ієрархічний перегляд батьківських груп. Коли ця кнопка не активна, то при подвійному натисканні на категорії «Молочні продукти» відкриються всі товари, які розміщені в цій категорії та її підкатегоріях. В нашому випадку це сири, йогурти та молоко. Активуйте ієрархічний перегляд, і система вам відобразить лише ті товари, які знаходяться безпосередньо в категорії «Молочні продукти». В нашому випадку це товар молоко. Активна кнопка «Підсвічувати залежаний товар» відобразить кольором той товар, в якого збігає термін придатності з дня поставки, який прописаний вами в картці товару.
Якщо вам потрібно здійснити однакову дію з декількома елементами, натискаємо на кнопку «Вибрати декілька елементів». Напроти кожного з товарів ставимо відмітки. Виділені елементи можна одночасно видалити, перемістити, змінити статус тощо. Якщо ж поставити відмітку вгорі, виділяться всі відкриті товари. Очистити поля пошуку натискаємо, щоб одночасно зробити поля пошуку пустими. Якщо ж ви бажаєте зафіксувати обрані в полях пошуку параметри, скористайтесь іконкою «Зберегти поточні фільтри таблиці». Таким чином, ви можете зафіксувати, щоб у списку товарів завжди відображалися лише ті товари, які мають залишок більший нуля. За замовчуванням, система відкриває для відображення перші 50 позицій товару. Натисканням на іконку «Показати всі елементи» ви зможете розгорнути весь список товарів, якщо їх у вас не більше 5000 найменувань. Якщо ж у вас більша кількість, прогорніть список униз, щоб відкрилися всі елементи. Натиснувши на три крапки в правому верхньому куті, нам відкриються такі ж функції, які ми з вами вже розглянули в меню, яке з'являється при натисканні правої кнопки мишки. Видалити, перемістити, знайти групу тощо. Залишок по організації використовується, якщо у вас є поділ на декілька організацій та необхідно подивитися, яка кількість товару знаходиться на кожній з них. У додаткових опціях знаходиться вже відомий вам журнал операцій та налаштування колонок таблиці. Також є можливість роздрукувати таблицю з товарами, зберегти її в PDF. Крім того, товари можна експортувати в форматі Excel, CSV та XML. Ми розглянули всі дії з товарами. Дякуємо за увагу!